Топ три прем'єри у театрах, що не можна пропустити. У Дніпрі стартував новий театральний сезон. Цьогоріч на глядачів чекає одразу кілька гучних прем'єр у трьох провідних театрах міста: Театр опери та балету, театр драми та комедії, а також театр «Дніпро. Гордість України» представлять постановки різних жанрів – від сучасної драми до історичних. У центрі уваги теми кохання та пам'яті. Покази вже скоро стартують і триватимуть упродовж осіннього сезону.
Що можна сказати про виставу «Месопотамія»? Вистава «Месопотамія» – це е, такі три новели про кохання, про кохання різних людей за віком, за своїм емоційним станом, е, за обставинами, які, в яких вони існують. Е, але вони дуже цікаво поставлені і запропоновані нашим режисером е, через пластику, через е, такі невеличкі алюзії. Тому я думаю, що глядачу буде дуже цікаво. Ми дуже чекаємо цю прем'єру.
Я режисер-постановник нової прем'єрної вистави «Школа танців Соломона Шкляра». А прем'єра відбудеться чотирнадцятого листопада цього року. А вистава цікава. Вистава, звісно, що про кохання, вистава про пам'ять нащадків. І вона музична і весела. Прем'єру ви побачите і всі наступні вистави. Покази цієї вистави ви побачите в Дніпро-опері. Приходьте.
Вистава про нашого видатного земляка, видатного скульптора Вадима Сідура, який навчався у тридцять третій школі, це поруч з нашим театром. Ну, у нього була досить трагічна доля, він приймав участь у війні, був важко поранений, його не признавала радянська влада. Ну, в нього було дуже важко йому стверджувати свій творчий погляд на мистецтво. Але він нам остав, ну, залишив такий доробок. На жаль, у Дніпрі його є всього дві роботи, але от тут поруч встановлений пам'ятник загиблим від бомб. Це по його роботі створив скульптор Гарнік Хачатрян.
Глядачі мають змогу обрати з-поміж трьох різних історій та насолодитись показом.